Катерининська церква – пам'ятник борцям за волю і незалежність України. Саме тут планують встановити монумент пам'яті жертв Голодомору у Чернігові.
Невеличкий акуратний монумент. Ми от дивилися, що більш правильно його розмістити біля Катерининської церкви, десь в районі пам'ятнику борцям за свободу і незалежність України.
Чернігів – єдиний обласний центр в Україні, який не має пам'ятного знаку жертвам Голодомору, розповів співробітник Українського інституту національної пам'яті Сергій Горобець. Такий вигляд має пам'ятник жертвам Голодомору у Запоріжжі, а це Житомир. А так виглядає у Сумах. У 2008 році Чернігівська міська рада ухвалила встановити пам'ятний знак у Чернігові, але цього так і не зробили.
Міська рада прийняла в 2008 році таке рішення про встановлення пам'ятного знаку чи комплексу такого пам'ятного біля Троїцького собору. Але це рішення не було виконано, бо зразу викликало спротив багатьох представників громадських, істориків. І в подальшому ми виявилися такими, що не маємо досі ще пам'ятного знаку жертв Голодомору з обласних центрів України.
Під час Голодомору на Чернігівщині від голоду, за даними істориків, загинуло понад 230 тисяч людей.
Те, що змогли дослідити історики, від 230 до 270 тисяч померлих від голоду. Це приблизно за рік. Для порівняння, що являє собою ця цифра, ну от візьмемо Другу світову війну. Якщо взяти Чернігівщину, це от десь з 41 по 45 рік, то втрати, дивіться, цивільне населення під німецькою окупацією 127 тисяч, втрати на фронтах то 34 тисячі. Разом виходить 260 тисяч. Тобто абсолютно співставні цифри.
Традиційно пам'ять жертв Голодомору у Чернігові вшановують біля П'ятницької церкви. Там і пропонує встановити пам'ятний знак Сергій Соломаха.
Після жертв Голодомору, вшанування, тут йде хресна хода до Катерининської церкви, до пам'ятнику борцям за волю незалежність України. Це така історична традиція, яку очолюють наші священнослужителі. І ця хода символізує зв'язок поколінь. Значить, ми не забули, ми пам'ятаємо жертви це голодоморів і, відповідно, вважаємо, що якщо буде у нас сильна військова сила, то ми ніколи цього не допустимо.
Чернігівці пропонують такі варіанти.
Я бы хотела, конечно,
Я би хотіла на в'їзді у Чернігів. Там все-таки роблять вал і наводять лад. Там така історична частина, і людям відразу видно в'їзд у місто. Про Чернігів і так говорять, нехай буде там.
Около Екатерининской церкви, я считаю.
Біля Катерининської церкви, я вважаю, краще. Там більша площа і більше людей приходить до церкви.
Но мне здесь больше нравится.
Мені тут більше подобається. Тут і просторо, і тут же українська церква.
Я гадаю, тут. І тільки тут.
Який вигляд матиме пам'ятний знак у Чернігові, поки що не обговорювали, як і те, скільки грошей планують на це витратити. Міський голова прокоментував це так.
Якщо нема у вас заперечень, то передбачить там невеличкі видатки, там перерозподілить кошти на це. Ну, чи величкі, чи невеличкі, там необхідні видатки.
Нагадаємо, через рік відзначатимуть 90-ту річницю Голодомору. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко, Роман Репа. Новини на Суспільному.